Шість тисяч пасок освятили у Свято-Михайлівському соборі в рамках благодійної акції Департаменту освіти «Переможний Великдень». Усі вони поїдуть до військових на фронт і до внутрішньо переміщених осіб, щоб подарувати їм свято. Таке дійство проходить у Житомирі вже вдруге.
Через оті пасочки ми хочемо передати нашим захисникам, нашим воїнам, тим, завдяки яким ми з вами можемо тут стояти, завдяки яким ми можемо жити нашим звичайним життям.
Після освячення люди об'єднались, щоб допомогти спакувати паски в машини. Кажуть, після такої неважкої роботи на душі стало тепло. Частину пасок одразу повезли до одного з лікувальних закладів Житомира, де проходять реабілітацію після поранень бійці Збройних сил України.
Діти, скажіть, будь ласка, якого навчального закладу?
До акції долучились і дошкільнята. Окрім великодніх пасок, діти подарували захисникам свої малюнки та побажали одужання.
Я сьогодні прийшла сюди, щоб, щоб подати пасочку і всі ці малюнки
А кому віддати?
захисникам. Я, я багато раз це молюсь за наших захисників, щоб вони нашу землю захищали і так, щоб сталося, так скоро стане мир.
І хоча рани болять, а тіло ще не відновилось після поранень, військові кажуть, такі невеличкі знаки уваги повертають їм бойовий дух.
Нас підтримують і не забувають про нас. Спасибо.
Я можу сказати, що дякую вам за те, що в нас вірите. Це дуже нам потрібно, дуже нас заохочує.
Війна об'єднала українців як ніколи раніше. Від сходу до заходу ми тепер разом. Такі акції вкотре доводять, що саме в єдності наша сила. В єдності ми здатні на все. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.